Це не просто п'ятдесят винаходів, адже винаходів безліч, і рейтингів їх важливості і корисності теж вистачає. топ п'ятдесят винаходів, які створили світ, в якому ми живемо. Тім Гарфорд написав книгу, яку варто прочитати кожному, кожному без виключень. Речі, що змінили світ. Історія економіки в п'ятдесяти винаходах. Дасть нам багато балів як цікавому ерудованому співрозмовнику, а також це книга, від якої неможливо відірватися. Під час прочитання хотілося ще один винахід і ще один читати до кінця книги. Коли запитують, що ж прочитати в жанрі нон-фікшн, то це книга «Речі, що змінили світ». Це не банальний економічний рейтинг, не серйозні історичні хроніки, це цікава захоплююча екскурсія, яка поведе вас винаходами і подіями, які кардинально змінили наш світ. Що ж спільного між плугом, грамофоном, штрих-кодом, айфоном, індексними фондами чи бетоном? А те, що без цих речей наш світ зовсім був би іншим і нецікавим. Хоча кожен з нас може створити свій власний топ п'ятдесят винаходів. Багато б з них все-таки дублювалося. Тож читайте, дискутуйте, додавайте свої варіанти.